Ми хочемо нашим дітям дати лише найкраще. Але що, якщо те, що ми їм даємо, насправді завдає шкоди? Тому я хочу вам розказати про три різних випадки або шляхи, коли є добрі наміри, але це шкодить. Перше, це коли ми даємо їм те, що вони не заробили. Вони хочуть іграшку чи цукерку. І ось ми здаємося і кажемо: ось тобі іграшка, ось тобі цукерка. Але найкраще, що ми можемо для них передати, це відчуття радості від здобутих перемог. Наприклад, якщо вони хочуть пограти у відеоігри, ми хочемо, щоб ти пограв у відеоігри, і ти можеш це зробити після того, як закінчиш роботу вдома. Друга і дуже популярна помилка в нашій культурі – це коли ми хвалимо дітей за те, що вони не здобули. Ти найрозумніша дитина в світі. Проблема в тому, що вони не найрозумніші. Краще, якщо ми будемо хвалити процес, а не дитину. Замість того, щоб сказати: ти найрозумніша дитина в світі, давайте скажемо: вау, ти так багато працював, ти вшанував Бога, що ти зробив свій максимум, отримав відмінно. І третє – це коли ми даємо їм свободу, з якою вони не можуть впоратися. Ми кажемо дитині: це небезпечно переходити дорогу у 12 років. А потім наївно даємо їм телефон з надією, що вони не будуть дивитися порно, що вони не будуть спілкуватися з небезпечними людьми і боротися з відчуттям повної ізоляції, депресією чи тривогою, бездумно дивлячись TikTok. Наша мета – поступово переносити залежність від нас до Бога. Але що ми зараз робимо?